Готуємо фарширований гарбуз. Для фаршированого гарбузу ми взяли сир, печериці, індичі два стегна великих, цибуля, перець, паприка копчена і сіль. І будемо зараз показувати покроково, як ми будемо це робити. Для початку ми індичі стегна розрізаємо на порційні шматочки. Ми підготували м'ясо індиче, порізали печериці, цибульку на півкільця і будемо збиратися на вулицю, обсмажувати це все в казані. Уже олія стріляє у нас в казані і вигружаємо сюди м'ясо. І підсмажуємо його декілька хвилин до золотистого кольору. Нам до повної готовності не потрібно обсмажувати і жарити м'ясо, воно у нас тушиться в гарбузі, в духовці. А зараз ще сюди додамо цибулі для смаку і печериці. Ми протушили в казані, у нас дуже багато виділилося соку, і ми цей сік весь забираємо, щоб ще підсмажити. Уже протушили його, зробимо зараз золоту скоринку. Наше м'ясо тушиться, ось підсмажив до золотого кольору і буду виймати для того, щоб перегружати це все у нашу нову посуду. Далі покажу, що будемо робити. А поки закриваємо, включаємо камеру і все це виймаємо. Ось ми прийшли до моменту, до нашої гарбузи. Вирізаємо дирку, таку квадратну, для того, щоб вибрати все із середини, весь м'якіш сімочки. І туди будемо заложувати так, є всередину м'ясо і протушувати його в духовці. Дістаємо нашу кришку майбутню і будемо вибирати зараз усе зсередини і заложувати туди м'ясо для протушування. Ось і настав час завантажувати нашу гарбузу, м'ясо наше вчорашнє, яке ми підготовили, і взяли сир королівський і сир сулугуні. Відкриваємо кришку. Сухо всередині. Вичистили повністю, усе вичистили. І зараз ось так і всім соком беремо м'ясо і його туди всередину. Трішки м'яса, трішки сиру. І зальємо усе це сметаною, щоб у нас всередині м'ясо тушилося зі сметаною. Ми гарбузу ставимо в духову піч на три години. Перша година буде сто вісімдесят градусів.
А потім ще дві години на сто шістдесят. Є. І включаємо верхній і нижній тен. Є, вибрали. І температура сто вісімдесят. Є. Ось пройшло у нас три години, гарбуза наша готова до подачі на стіл.
Не хоче.
Чи нащо сказав, що подружиться?